двадцять шостого квітня у приміщенні Зміївської центральної дитячої бібліотеки відбувся вечір-зустріч під назвою «Журавлі летіли», присвячений пам'яті учасників ліквідації на Чорнобильській атомній електростанції. Участь в ній взяли самі ліквідатори, які розповіли молодому поколінню свої спогади про квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Анатолій Іванович Степаненко, один з ліквідаторів, сьогодні відставний майор міліції, пам'ятає, як його ще хлопцем відправили на учбову практику перед держіспитом. Говорить, тоді їм до пуття не пояснювали, і вони не розуміли, куди їдуть.
Посадили нас в поїзд, їхали ми почти сутки, проїхали Гомель, це вже Білорусь, тоді ж було при с- радянській владі. Опять автобусом, їхали цілий день. На зустріч нам йшла колона скорої помощи, пожарні машини, дороги там техніка. Тільки ми там вже знали, куди нас привезли. Привезли нас в місто Прип'ять. Ми міняли тоді школу міліції з Воронежа, Воронежську школу міліції. Пробули ми там два місяці. Нашу, наш обов'язок входила охорона об'єктів, магазини, школи, ну, других об'єктів. Ну, так по улице ходишь, не, не ощущаешь эту тут радиацию. Зайдешь в закрытое помещение, в дом, начинается, ну, так, так, горло пересыхает, першит вот здесь, сразу чувствуется вот эта, эта сама радиация. Так что пришлось понюхать, ощутить на, на себе, что это такое.
Учні та вчителі Зміївської загальноосвітньої школи номер два уважно слухали та задавали ліквідаторам питання. Раніше діти про катастрофу чули лише з вуст батьків. Зізнаються, що почути історії живих свідків тих подій цікавіше і проникливіше. Аліна подією вісімдесят шостого року цікавилась завжди, інформацію збирала в бібліотеці, читала книжки.
Когда вывозили людей, вывозили их на э, тысячу сто автобусов. Э, Людям было это сложно пережить, э, потому что они же не знали, что они уедут, они уедут от своих э, домов, оставят всех своих животных и не будут их больше кормить. Э, Это, это очень э, большая трагедия, и мне кажется, что людям ее э, пришлось очень долго запоминать, переживать.
Чорнобильська аварія не пройшла безслідно для українського народу та й взагалі всього світу. Анжела Петрівна потрапила в Прип'ять в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді їй було лише тридцять п'ять.
Я сама там робила, ну, в столової, в їдальні робила. Ж вісімнадцять часов ми робили, за три часа в сутки спали. Тут такого нічого казати, ну теж ж. Поїхала, молода ще ж була. Що ми кормили дві з половиною тисячі людей у сутки. Що от, яка, які люди, які молоді, які пострадали, їх вже зараз і живих нема, ето саме, то як на, були як на реакторі перші, ето саме. Осталися люди больні, що от це осталося ж. Які, скільки болячок, що, звісно, спасибо, звісно, що в нас є І врачі, вот это саме, своя обкомовська больниця, які теж відносяться до нас, спасають нас, їм, звісно, низький поклін, я ж кажу, що е, хорошо, і обращення, і все, і люди такі, які є.
Працівники бібліотеки підготували до заходу тематичний збірник з іменами і фотографіями героїв, пам'ятними документами, мапами розташування пунктів та віршами. Цей вечір-зустріч важливий для молодого покоління, бо розповідає про героїзм спасителів України та світу, увічнює спогади славних ліквідаторів. Анжела Петрівна бажає, аби такого лиха ніколи більше не доводилось пережити нікому, а атомна катастрофа залишилась лише спогадом.
Щоб е, цього більше не повторилося, щоб наші внуки і наші діти е, цього ж не було, щоб е, цього, да, е, того, як, е, такої катастрофи. Я хочу, ну, сказати, щоб, е, ну, їм, щоб було мирне небо, щоб діти жили, а не в этом самому, як, е, ну, як ми побачили.